Доброго часу дня, шановні слухачі. Продовжуємо з вами роботу в табличному процесорі Microsoft Excel. Ну і закріплюємо в цьому відео навички роботи з е, розрахунками та формулами. Для вас буде представлена уже готово розроблена робота, уже є у вас всі таблиці. Тут у вас, до речі, їх буде аж дві. Треба буде подивитися. Тут треба на згадку порахувати буде суму, різницю, добуток та частку певних чисел, які ви будете автозаповненням додавати. Відповідно, є е, крок чисел, які будуть появлятися. Звісно, я піду на збільшення, щоб у нас якісь результати нормальні вийшли. Ну і друга таблиця. Тут є, до речі, для вас пам'ятка, як використати формули, якщо у вас англомовна версія, або ж якщо у вас іде варіант з російськомовним інтерфейсом, то вам знадобиться використовувати альтернативні значення цих функцій. Ну і не забуваємо той момент, що будь-яка функція, будь-які розрахунки починаються обов'язково з клавіші дорівнює. Ось буде така табличка заповнити. Треба буде порахувати. Відповідно, переходимо і починаємо робити арифметичні функції. Тут у нас повинен бути крок плюс п'ять до кожного числа наступного. Якщо у нас перше три, то до нього плюс п'ять, просто напишемо вісім. А програма далі сама все зробить. Відповідно, чорним плюсом вниз продовжуємо автозаповнення до певного числа, яке в нас вийшло. Тут нам потрібно піти так само на збільшення і до мінус двадцяти шести додати аж вісім, і отримаємо число мінус вісімнадцять. Ну і зробимо ту саму задачу. Білим плюсом виділимо і розповсюдимо вниз, відповідно, певні числа. Ну і будемо шукати їх суму. Тут уже потрібні будуть розрахунки, відповідно, до використання формул. Програма повинна це вичисляти самостійно. Тобто вичисляти ми будемо між сусідніми комірками лівою і правою, і так буде нижче. Для наступної комірки будуть знову розрахунки між лівою і правою. Сума. Почнемо рахувати. Команда дорівнює обов'язково. Сума у нас відбувається між першим і другим числом. Перше ми в нас має адресу бі два. Сума це плюс. Вводимо плюс і ді два це у нас комірка, відповідно, між якою відбувається сума. Отримали рівняння і, відповідно, що зробили? Розповсюдили вниз автозаповненням ті числа, що у нас повинні вийти. Аналогічну роботу робимо з різницею. Мінус. Отримали результат, розповсюдили вниз.
Добуток, відповідно, така сама ситуація. Значок зірочки D два є. Відповідно, ось така у нас штука вийшла з добутком. Ну і частка. Звісно, ми повинні одне число поділити на друге. Одне число ми ділимо, певне, ось ця, да, на друге. Ось отримали такий результат. Розповсюджуємо наші значення, відповідно. Десь вийшли гарні, десь вийшли не дуже гарні. В завданні сказано два числа після коми. Робимо зменшення розрядності чисел, поки не отримаємо два числа після коми. Ось такі результати ми отримали. Значить, оця таблиця, по суті, в нас готова. На додачу рекомендую спробувати згадати, як зробити роботу із степеневими функціями. Хоча це буде не суть важливо, тому що це будуть дуже великі числа. Бажано було б спробувати вам порахувати, скільки кількість всього чисел буде в сумі, якщо порахувати всі повністю розрахунки по стовпцям. Далі переходимо до формул. Значить, тут у нас, по, не, навіть не дивлячись на підказку, тут вже повинні ви пам'ятати, як виглядає таблиця, як з неї робити розрахунки. Значить, стоїть задача. Певний продавець, який налаштовується заробити собі грошей, намагається розрахувати кількість товару по вартості, скільки йому потрібно заплатити за той чи інший товар, відповідно, в кількості штук по вартості в кілограмах. Ось потрібно порахувати, скільки грошей йому потрібно для того, щоб це все щастя можна було купити. Ну, по-перше, все, що тут буде рахуватися, це буде в нас не загальний варіант, а треба буде його перетворити в грошовий. Залишимо його в гривневому варіанті і почнемо розраховувати. Вартість усього. Значить, дивимося. Кількість товару. Це у нас виходить тисяча апельсинів вартістю в тридцять п'ять гривень. До речі, ці розмірності також бажано перетворити в грошовий варіант, нехай краще так залишається. І маса самого товару. Маса самого товару — це значить, що одна апельсинка у нас буде важити п'ятсот грам. Але враховуйте, що вартість у вас в кілограмах. Це значить, що потрібно буде грами перетворювати в кілограми. Це достатньо просто, нам треба відповідно число, яке тут стоїть, поділити буде на тисячу. Ось зараз ми напишемо формулу, яка потрібна для того, щоб розрахувати нашу вартість товару для кожного із варіантів, які тут у нас представлені. Починаємо з дорівнює тисячу апельсинів. Це проста задача рівня, ну, напевне, класа четвертого.
Апельсинів тисячу штук. У нас повинно бути помножено на п'ятсот грам. Тобто кожен із апельсинів важить, ну, в середньому п'ятсот грам, великі гарні апельсини. Але потрібно перетворити п'ятсот грам в що? Перетворити їх в кілограми. Тобто ми їх поділимо на тисячу, ми це пишемо вручну, дану формулу. І помножимо, знову ж таки, на відповідно вартість в кілограмах. Вартість товару в кілограмах. І ось таку формулу ми отримуємо. Дещо треба прокляцати, а деякі цифри прийдеться писати вручну. Натискаємо Enter і отримуємо суму вартості всього за, поки за апельсини. Ну, розповсюджуємо їх відповідно вниз. Маємо достатньо такі великі ціни. І, відповідно, треба буде всі ці суми, що у нас тут присутні, треба їх буде приплюсувати. Сюди ми, відповідно, можемо, знаючи, як використовувати команду суми, або включати формулу і писати її вручну, або ж виконувати з, е, поняття автосуми, тобто застосовувати швидкі формули. Відповідно, тут уже момент е, нас виділений з ай п'ять до ай п'ятнадцять, все начебто правильно, натискаємо Enter і отримуємо суму всіх товарів. Достатньо таки цікава ціна, немала. Тут, відповідно, де вартість в кілограмах, вартість всього, це також буде в нас грошовий варіант запису. Ну і середнє арифметичне потрібно буде пошукати по всім даним, які в нас тут присутні серед всього списку. По кількості. Тут середнє арифметичне. Або пишемо команду дорівнює average, або пишемо, або застосовуємо команду середнього арифметичного по кількості. І ми застосовуємо варіант ось цей, нам потрібен. Середнього по кількості. Натискаємо ОК, і ми отримаємо ось такий результат. Відповідно, так само буде далі по грамах. Воно знайде своє, повинно бути. Це в нас результати по, по стовпчикам G. Стовпчику G, дивимося по формулі G. З джі п'ять по джі п'ятнадцять. Все було правильно, все добре. Ну і далі спокійно можна, значить, якщо формули правильно визначають по кілограмам і по вартості всього. Середня вартість за кілограм шістдесят одна гривня. До речі, я взяв не числовий, не, не грошовий, а числовий формат, це треба поміняти. Ось середній варіант хороший. Тепер по максимуму і по мінімуму така сама задача. Знаходимо команду максимум і знаходимо їх максимум серед кількості. Відповідно, те саме робимо і з наступними. Ось це, це грошовий. І по мінімуму така сама задача. Знаходимо команду мінімум. І серед цих же кількостей. Окей. І розповсюджуємо.
Форматування як не вибираєш, воно постійно міняється на подібне в цій комірці. Те, що було зазначено тут в числовому форматі, так воно його продовжує в числовому форматі ганяти. Так що, як би ви не міняли раніше, прийдеться його змінити все-таки все одно пізніше. Ось таким чином ми змогли визначити певні параметри, які ми, в принципі, тут мали на меті зробити. Дві таблиці готово, робота по розрахункам виконана. Так що робіть висновки, що рахувати такі речі, допускаємо, на калькуляторі для кожного товару, це трошки-трошки довго. Коли у вас є всі розрахунки, у вас є повністю написана кількість того, того чи іншого товару, який потрібно вам розрахувати його ціну буквально за кілька хвилин, то таким чином дана система є незамінною, практично еталонною для того, щоб розрахувати багато розрахунків однаково, один, одночасно. Отже, у мене на цьому все. Продовжуйте удосконалювати свої навички в роботі з даною системою. У вас все вийде. І кажу вам до зустрічі!